Будьмо уважні. Коли в той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Не втікайте, ходіть сюди. Ходіть до мене. Що в нас сьогодні за свято? Як називається? Хто пам'ятає?
Спасіння Пресвятої Богородиці.
Успіння. Молодець. І що це означає, успіння? Що в тому святі відбулося? Воно там зображене, бачите? Останнє. Останнє в році. В календарному церковному.
Марія померла.
Так, Марія померла. А як померла?
Вона заснула, і її Бог забрав з тілом на небо.
Так, правильно, молодці. Дивіться, там, бачите, Ісус на руках тримає маленьку дитину чи ні? Ану, уважно дивіться, в кого що в мене зір ліпший, ніж вас, чи що? Ану, то що там Ісус тримає на руках? Там останній образ. Так, Марію тримає. Її душу, так якби це такий символічно зображено, що і тіло, і душа були забрані на небо. Отже, сьогоднішнє свято для кожного з нас має бути святом ще раз переоцінення свого відношення до мами і цінності мами і Богородиці в нашому житті. Хто така мама для нас?
Мама – це хто нами піклується.
Ще, хто така мама? Одним словом, ану, можете сказати? Мама – це...
Мама – це...
Хто нас народила? Ліда.
Мама – це та, яка може вислухати наші вимоги.
Так, ще, хто така мама?
Допомагає дітям.
Хто така мама для вас?
Рідна людина.
Молодці. Всі відповіді дуже гарні і правильні.
Піклується про дітей.
Добре. Ще маєте якісь думки?
Яка молиться за нас. Яка давала дітям їсти.
Дуже добре. Отже, знаєте, в деякому сенсі для дітей мама – це є цілий світ. І так само Богородиця для церкви – це є цілий світ. Це була проста жінка, але не просто проста. Це була жінка, яку Бог покликав стати матір'ю Бога. Вона мала дуже велику місію і важливу місію. І тому дар материнства – це є надзвичайно великий дар, неоціненний дар. Але материнство буває різне, буває фізичне, але буває так само деколи і духовне материнство. Наприклад, сестри-монахині чи дівчата, які все життя дівчата, вони стають тоді духовними матерями для інших людей чи дітей. Бо не тільки дух материнства заключається в фізичному. І оце материнство – це є те, що дає нове життя. Це є ті, хто відкривають двері спасіння. Якщо б жінка не народила, то не було б людей, правда? Бог так задумав, що через жінку народжується нове життя. І вона відкриває, як то про Богородицю співається, є брама небесна. Так само кожна мама для нас є брамою небесною, яка відкриває нам двері Царства Божого. Тому в сьогоднішньому житті, особливо старші, хто вже залишився без мами, то мають ту можливість пригадати собі, яка мама моя була, і подякувати Богові за своїх матерів. Подякувати і усвідомити, що деколи наші матері, які вже відійшли у вічність, вони є тими небесними нашими покровителями, тими захисниками. Так само наша ненька Україна, вона є також такою покровителькою всіх нас. Тому кожен з нас повинен любити Богородицю, любити свою земну маму, але й так само любити свою батьківщину. А той, хто любить, Цей не використовує, а піклується про свою маму, допомагає їй, потішає, правда? Тому десь це пам'ятаємо, і нехай Пресвята Богородиця, наша Небесна Мама, опікується нами і допомагає нам бути добрими Божими дітьми. Амінь.